Не було освітлення та не працювали світлофори. У Чернівцях вперше трапився повний блекаут. На складні перехрестя вийшли регулювальники, однак на інших вулицях учасники дорожнього руху були змушені справлятися самостійно. Дехто був готовий та убезпечив себе на дорозі, прикріпивши на одяг світловідбиваючі елементи. Інші ж наражалися на небезпеку. Тож, як водії та пішоходи мають поводитися під час руху, аби уникнути аварій та не наражати інших на небезпеку? Деталі вже за мить.
Чимало української критичної інфраструктури зруйнували та пошкодили під час масштабних ракетних обстрілів з боку Росії. Так, п'ятнадцятого листопада через терор окупантів населені пункти у різних регіонах України декілька годин були без світла. Доки відновлювали постачання енергії, світлофори та вуличне освітлення не працювали. Це спричинило небезпечну ситуацію на дорогах. Тож на складні перехрестя Чернівців вийшли близько двадцяти регулювальників, повідомляють у патрульній поліції.
Ну, вчора, коли не, не, не працювали світлофори, то бачив е, багатенько так, з регулювальників.
Ребята знакомые рассказывали, где-то в Садгоре, может, видели одного и все.
Їхала на, ну, в районі автовокзалу, головна Комарова, жодного не було. Важко, ну, повільно, довго.
Був на роботі, потім поїхав на заправку і додому. В принципі, без происшествий. Регулювальників не бачив, але в мене дорога така тут недалеко. В принципі, немає таких перехрестків важливих.
Але більшість водіїв вперше опинились у ситуації, коли потрібно було рухатись за вказівками регулювальника.
З П Д Д знаю, так, з автошколи знаю, знаю знаки.
Ну, з правил дорожнього руху. Не всі, ну, такі основні, деякі знаю.
Ну да, в автошколе как бы учили. Все должны знать, ну, водители и пешеходы в том числе.
В нинішніх умовах патрульні часто регулюють рух на перехрестях наших міст. Сигналами є положення корпуса поліцейського, а також жести руками, в тому числі жезлом або диском з червоним світлоповертачем.
Знаків розмітки та світлофорів, навіть якщо ті працюють, припиняється. І всі учасники дорожнього руху зобов'язані регулювальника. Якщо регулювальник піднімає руку вверх, це означає, що усім учасникам дорожнього руху заборонений рух у всіх напрямках. Якщо руки регулювальника опущені, розведені в сторони або права рука зігнута, рух транспортних засобів дозволяється лише прямо та праворуч, а пішоходам дозволяється рух лише перед грудьми регулювальника та за спиною регулювальника. Рух в напрямку грудей регулювальника для транспортних засобів та в спину регулювальника заборонений.
Варто зважати і на інші сигнали, щоб уникати непорозумінь під час дорожнього руху.
Рух в напрямку грудей регулювальника для транспортних засобів та в спину регулювальника заборонений. Коли права рука регулювальника витягнута вперед, рух транспортних засобів з лівої сторони дозволений у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину лише за спиною регулювальника. Усім транспортним засобам, які рухаються на груди регулювальника, дозволений виключно поворот праворуч. З правої сторони та зі спини рух транспортних засобів заборонений, пішоходам дозволяється переходити дорогу лише за спиною регулювальника.
У темну пору доби на небезпеку наражаються не лише водії, а й пішоходи. Від того, наскільки помітними є люди на дорозі, може залежати не одне життя. Тож ми запитали у водіїв, наскільки помітними для них були пішоходи при повній відсутності освітлення.
Та не особо, але якщо медленно їхати, то все нормально. Тобто всіх видно.
У мене фари світять, ну все добре. Ой, вчора, коли виробили світло, оце от, то бага- багатенько переходили дорогу на, пішохо- на пішоходах. Ну, але я їх бачу. Не всі одягають світлоотражаючі куртки. Ну, буває, що не бачать. Але треба бути уважним на дорозі, так.
Но вообще рекомендую людям включать фонарики на телефонах, чтобы было видно, и носили одежду с отражающими знаками. Потому что это их же безопасность, и водителям будет легче.
Щоб бути видимими для водіїв, навіть при абсолютній темряві пішоходам варто уникати темних кольорів у верхньому одязі та використовувати світловідбиваючі елементи, кажуть поліцейські.
Якщо людина, пішохід або велосипедист, має на своєму одязі світловідбиваючі елементи, його в шість разів помітніше на дорозі, ніж звичайного пішохода. Тобто це може його убезпечити. Але також пам'ятати треба, що світловідбиваючі елементи треба брати з собою, не залишати їх вдома. Для того, щоб дбати про свою безпеку, треба їх там класти, щоб їх було помітно водіям. І чим більше їх на одязі, тим безпечніше переходити дорогу і рухатись в темну пору доби.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня Т В А.